Всім привіт! І це, ну, мабуть, за весь час, як у мене є Баффі, я гуляю раз четвертий, третій. Чесно, я, не, я просто. <gasps> Ой, яка я вибігла просто так. Стайл, звісно, на мільйон. На вулиці дуже мало людей, але. А, ой, та божечки, але трохи є. Тут на полу, то що я збираюсь до мами на день народження. Ми взагалі святкувати типу не будемо, але все рівно кудись сходимо. Я тільки що замітила, у мене нереально чисте лице чогось. Ту-ту-ту. Але я все рівно буду красити, тому що, ну, все-таки, да. Ось цей букетик. Він стоїть у мене, тому що у мене тут сонечко. А я зараз буду краситися і до вас вернусь накрашеною. Ай, кайф, ай, красотка. Таким, блін, мене вже голова грязна. Ну, ладно. В смысле, чисто, але таке. Вона просто тут чуть намокла, я просто не вмію умиватися. Такі діла. Покажу вам мій аутфіт. Так що чекайте. Дуже якийсь яркий получився, але я не знаю, із-за чого. Зазвичай все як обычно і дуже класний тон. Але це все із-за цієї штучки, я вам кажу. Вона просто, ну, нереально класна. І я думаю, мої були до, і зараз дуже ефектно. Это мой. <laughs> Ладно, не мой. Не мій. Думала я со своїм нарядом, то що, типу, я хотіла пофоткатися, а в джинсах в мене дуже багато фотографій, то зараз вам показую, що. Я цю залишила. Та блін, постійно вилазить. У мене отака от юбочка, і взагалі я хочу бути на Total Black. І в мене ще є піджачок. Але мені буде в ньому жарко, але пофоткатися можна. Так що знаєте, як я зроблю? Зараз вам покажу. Так от. Наряд прям шашлично. У мене ззаді як хвост павлина. Ну ладно. От меня беги. Lonely, lonely, I get so lonely. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Хештег. Всім пока-пока. І, до речі, мій оцей от гель буквально настільки допомагає. Дивіться, у мене навіть ще макіяж не скатався. Я з ним хожу цілий день, щоб ви понімали. Да. Скільки раз вас уже поцеловала, хватит с вас, да? Пока-пока.